У Солом'янському районі столиці через ракетний удар досі горять дві багатоповерхівки. Кількість постраждалих зросла до сорока трьох, повідомили у мерії. Зараз на місці працюють рятувальники та медики.
Усі подробиці розпитаємо у нашої кореспондентки Марини Асмолової. Марино, чи можуть бути під завалами люди і яка допомога потрібна постраждалим?
Віро, Ігорю, вітаю. Вітаю всіх, хто дивиться нас у прямому ефірі. Ми зараз фіксуємо наслідки ворожого удару. Зокрема, працюємо ось тут, у Солом'янському районі. Усі подробиці щодо того, чи досі ще триває рятувально-пошукова операція, ми зараз маємо змогу розпитати у речника головного управління Де Ес Ен Ес. Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, з котрої години ви сьогодні працюєте, як зараз триває робота, чи шукаєте ще людей під завалами?
Вітаю, слава Україні. Дивіться, роботи розпочалися ще до восьмої ранку з ліквідації наслідків ворожого обстрілу. Як можете побачити, ви по картинці, то було пошкоджений, частково був пошкоджений фасад будинку. Також була велика пожежа, дуже багато осередків займання, які наразі рятувальники локалізували. Наразі продовжується ліквідація пожежі, тобто рятувальники розбирають і проливають ті осередки пожежі, які досі димлять. сто тридцять чотири людини рятувальникам було виведено свіже повітря, п'ятдесят сім людей було врятовано. Наразі у нас є інформація про двадцять дев'ять людей, які були постраждалі внаслідок ворожого обстрілу. На жаль, одна жінка похилого віку загинула вже в
Скільки сьогодні ще буде тривати робота тут? Взагалі, от наскільки складно зараз працювати, бо ми бачимо, що досі відбувається задимлення.
Це дуже багато осередків пожеж. Рятувальники поступово проходять всі квартири на всіх, на кожних поверхах. Вже людей попередньо немає в квартирах, вже всі квартири були перевірені на, перевірені на ну, наявність людей. Зараз просто проводиться робота з ліквідації, повної ліквідації пожежі. Можете побачити, як е, також допомагають людям забирати їх тварин рятувальники. Тобто, ну, з приводу часу, який ще буде прогнозувати складно, але якщо ми можемо побачити, що задимлення вже значно менше.
Спасибі, дякую вам за роботу, спасибі, дякую вам. На місці продовжують працювати і рятувальники, і також поруч, недалеко від цього будинку, у одній із шкіл розгорнули такий пункт, пункт обігріву, пункт підтримки постраждалих. Там зараз працюють і ДСНСники, і представники Червоного Хреста. Ми продовжуємо працювати ось тут на місці, фіксувати усі подробиці ворожого ранкового обстрілу. Колеги.
Дякуємо за оперативну інформацію. Кореспондентка каналу «Ми Україна» Марина Асмолова про наслідки атаки на столицю.